Кілька тижнів тому перед вікнами будинку, що розташований за адресою Белінського, тринадцять, почали зводити невідому споруду. Будівництво ведуть з порушеннями одразу кількох норм, твердять спеціалісти.
По-перше, там є інженерні комунікації. Наприклад, там показаний на зйомці телефонний кабель, на якому на даний момент ця споруда просто знаходиться, лежить. Більше того, від вікон будівлі і від вітрин магазинів має бути до будівель інших протипожежний розрив, його там нема. Побутовий розрив, його там теж нема. Будівництво стаціонарних споруд там просто неможливо в цьому районі.
Ось це вигляд з вікна пані Надії, яка живе на першому поверсі будинку, перед яким будують невідому споруду. Зараз у своїй домівці родина почувається як у тюремній камері. Окрім стіни новобудови, з вікна більше нічого й не побачиш.
Який у нас вигляд із вікна? Ну, глянути, то прямо, як кажуть, у тюрмі. Замурували нас, ніякого виду нема, просто все, темнота. Тим більше дитина мала в хаті, теж нічого не бачить.
До протесту мешканців долучилися й підприємці, крамниці яких закриває новий будинок.
Они просто закрыли витрину, вот это все видно, стеной отвесной, у меня тут же съехали люди с аренды. Я хотела бы сказать о том, что э, я сдала в эксплуатацию это здание, проплачиваю э, аренду земли, проплачиваю все коммунальные расходы. То есть у меня нет никаких нигде задолженностей, это все можно проверить. И тут приходят люди, которые не хотят идти на э, никакой диалог, я не могу с ними никак договориться.
У кінці минулого року міська влада видала дозвіл на встановлення тут трьох мафів. Вони і справді позначені на плані міста. Однак те, що тут будують, стовідсотково не малі архітектурні форми. Під новобудовою є фундамент, стіни звели із будівельних блоків, відтак перенести об'єкт з цього місця в будь-яке інше неможливо.
У грудні минулого року міською радою було надано тут три місця під кіоски, під мафи, під будки. двадцять метрів квадратних, двадцять і шістнадцять метрів квадратних. Як ми бачимо, тут зараз ведеться капітальне будівництво, тобто залито фундамент і капітальні стіни встановлені, і це не є мафами. І набагато більша площа забудовується, сто метрів квадратних, ніж то, що надано.
На даний момент ми бачимо, що це є будівлі з шлакоблоків, які зводяться з порушенням містобудівельного законодавства, з недотриманням розривів, які вимагає Д Б Н. Тому тут питання стоїть перед інспекцією Д Б К, щоб вживати заходи щодо ліквідації цих порушень.
Мешканці і підприємці щодня протестують. Окрім того, зібрали більше п'яти сотень підписів проти незаконної забудови і звернулися до міського голови та депутатів. У міській раді натомість створили спеціальну комісію, яка повинна дослідити законність цієї будівлі. І вже потім прийняти рішення – залишити споруду на місці чи знести її. У всіх інстанціях ім'я забудовника поки не називають. Однак у розмові і Олександр Шеба, і Олександр Волосянський наголошують, що це один з депутатів Ужгородської міської ради.